Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Київський міжнародний фестиваль короткометражних фільмів вперше завітав до Одеси. І сьогодні ми радо зустрічаємо у студії таких гостей: Кирило Марікуца, організатор Київського міжнародного фестивалю короткометражних фільмів, і Ігор Бабаєв, режисер фільму «Войси з Бахмута». Вітаю вас, дякую, що ви сьогодні з нами тут. Прямо з корабля, точніше з потяга на бал майже, так, і до студії. Кирило, вам перше слово. Так сталося, що до Одеси саме у цьому форматі ви завітали вперше. Яка географія загалом фестивалю і, ну, чому нарешті, або з яких причин ви вирішили, що от настав час завітати саме до Одеси?
Вітаю. Дякую. Як зрозуміло, з назви географія починається з Києва, де фестиваль існує і відбувається вже більше дванадцяти років. Але ми експериментуємо з форматами, з формами. Цього року ми закінчуємо наші покази якраз в Одесі. До цього вже відвідали Суми, Чернігів, Харків. Географія зрозуміла для нас. Цього року одною з наскрізних тем фестивалю були роздуми і пошуки плюралістичної ідеї української ідентичності. В тому числі нам було цікаво і важливо показати і поспілкуватися про українське кіно сучасне в регіонах, які найбільше постраждали, культурна інфраструктура яких найбільше постраждала через російське вторгнення і через повномасштабні бойові дії. Тому ми і опинилися не вперше в Одесі. До цього, звичайно, ми вже показували в різних форматах, але ем, цього разу ми привезли такий справжній міні-кінофестиваль з показами, лекціями, обговореннями.
Міні, ви так вказали. Давайте уточнювати, наскільки міні?
Все відносне. Якщо фестиваль в Києві – це сім днів, сорок тематичних програм, п'ятдесят показів, то в Одесі це вісім показів і окрема освітня, освітня секція, назвемо це так.
Про освітню секцію обов'язково, якщо можна, трішки пізніше. Е, Ігорю, ви привозите стрічку, ви така, ну, от, зірка, тобто ви зі своєю роботою е, приїжджаєте на фестиваль, спілкуєтеся з глядачем, е, розповідаєте про нюанси. Е, ми маємо можливість побачити трейлер. Він в публічному просторі, нічого страшного не е, покажемо, не розкажемо, чого в, глядач міг би там, що б він міг би побачити, власне, на прем'єрі для Одеси. Це прем'єра для Одеси ж, правильно буде?
Ну, Фактично ні, але другий, другий показ, я так думаю.
Другий показ.
Да.
Добре, друга прем'єра, <laughs> будемо так казати. Давайте от подивимося трейлер, а потім е, детальніше про стрічку. Прошу.
I feel like I'm so weak here, but at the same time, it's it's like here I'm the most cruel version of myself. Getting closer to the war turned out to be much easier than getting closer to you.
Дозвольте, я зачитаю е, просто буквально одне речення опису до вашої стрічки.
Та, будь ласка, да.
Це дуже гарний текст просто. Він короткий, але гарний. Е, історія про спробу відновити близькість на відстані війни розказана в голосових повідомленнях іноземної кореспондентки, яка перебуває в прифронтовому, прифронтовому місті. Е, журналістка, ми чули зараз її голос.
Угу.
Е, войси е, реальні, наскільки я розумію.
Е, ні, це записано в студії, мається на увазі сам голос. Тоді як, скажімо так, документальна основа для цих голосових повідомлень, вона в більшій, в більшій мірі реальна, да, в більшій частині.
Як ви працювали з цим?
Ем, власне, була, це починалося взагалі як аудіофільм, тобто це була певна аудіоісторія, а, і це був такий литовсько-український проєкт, і мета була, власне, створити щось саме англійською мовою, саме тому ем, єдина оригінальна версія фільму створена англійською мовою, да, з українськими субтитрами. І це така історія іноземної кореспондентки, яка, в принципі, це єдині іноземці чи іноземки, які ми можемо побачити у прифронтових територіях, тому що, власне, не так багато люди намагаються все-таки виїхати, ніж заїхати. Єдині іноземці – це зазвичай кореспонденти, журналісти. <clears throat> І це, власне, історія якогось певного її досвіду перебування в Бахмуті у дві тисячі двадцять другому році влітку. І вона записує голосові повідомлення, якби ми не знаємо кому. А, а документальна основа – це фактично там в більшій мірі мої голосові повідомлення певній людині. І от, власне, якось на основі цих голосових повідомлень і був написаний текст, і, зрештою, зроблений спочатку аудіофільм, а потім і, і фільм про Бахмут. А, от. А в самому Бахмуті ми перебували разом з операторкою фільму Світланою Долбишевою влітку. Три поїздки у нас було у дві тисячі двадцять другому році. От, власне, візуальна частина складалася певною мірою з того, що ми там не знімали, і плюс ми ще використали матеріали, які знімали в той же час пресофіцерка дев'яносто третьої бригади Ірина Рибакова і екс-бахмучанка Машика Вишецька.
Екс. Так, якщо чесно, звучить, звучить моторошно, а міста немає майже.
Екс-бахмучанка. Ну, в сенсі, що вона виїхала ще до повномасштабного.
І останні відео, які ми отримували звідти, розривають серце. Я навіть не можу уявити, що відчувають місцеві мешканці, які в інших містах України перебувають або за кордоном перебувають, коли вони це бачать. У вас якось ваша особистісна історія пов'язана з цим містом? Чому, чому саме Бахмут і ем, звідки взагалі от з'явилася ця історія для вас особисто?
Ем, власне, Бахмут, ми їзд... Історія почалася з того, взагалі, історія, яка лежить в основі фільму. Це історія, яка сталася у Києві в кінці березня дві тисячі двадцять другого року, коли до нас в гості в тій квартирі, де ми жили в Києві, зайшов мій друг Дмитро, який щойно виїхав з Маріуполя. Він пробув, от є фільм «двадцять днів в Маріуполі», він виїхав на двадцять перший день з Маріуполя, вивізши, вивіз свою сім'ю, окрім батька, який знаходився там в Маріуполі. Він військовий був на той час, і, власне, є. І от Дмитро зайшов до мене, і він вже декілька тижнів не спілкувався з батьком, який знаходився в окупованому Маріуполі, і йому подзвонили, от якраз коли він сидів у нас вдома, йому подзвонили з невідомого номеру, і це, це був батько, це була дуже коротка розмова через поганий зв'язок, але ем, те, як Дмитро реагував емоційно дуже радісно на голос батька, ем, якось дуже сильно, зрештою, вплинуло на, на мене тоді і взагалі. І я якось на, ем, під впливом цієї ситуації одразу записав голосове повідомлення певній людині. Ем, і, зрештою, це і стало якби основою. А чому Бахмут? Тому що ця історія сталася ще в березні, в Бахмуті ми були влітку, пізніше того ж двадцять другого року. Ми їздили з Світланою операторкою по декільком містам Донецької області і, власне, шукали, шукали певний матеріал, шукали про що знімати. І, опинившись в Бахмуті, було одразу таке відчуття якесь, певно, скоріше моторошне, що щось тут станеться. І ми зустріли дуже класних людей. Це дуже красиве місто, тепер вже можна казати, було, тому що це місто троянд, в ньому величезна кількість троянд. І неймовірні люди, яких ми зустрічали, ми, власне, вирішили там лишитися і декілька разів приїжджали, зрештою, навіть жили якийсь час у Бахмуті.
А такий медійний образ Бахмута – це місто-фортеця. Але те, що стоїть за цим медійним образом, набагато більше і, і інше, і ширше. Для вас особисто Бахмут – це місто яке?
Я думаю, що для мене особисто це місто, яке, окрім того, що воно є, власне, символом певної, да, боротьби України у війні з Росією, це ще місто, в якому настільки, настільки відчувався цей дисонанс між тим, яким є... Це дуже красиве місто з великою кількістю там, знаю, навчальних закладів, вищих навчальних закладів, місто Троянд, і при цьому акустично, і те, що, власне, прилітало, воно все відчувалося якось, ну, я, ми не могли якось, якось співставити те, що відбувається в плані звуку, в плані прильотів, в плані війни і, і красу міста.
Війна і мир. Одночасно.
Да, да.
Коли буде презентація саме цієї стрічки? Кирило, це вже до вас питання.
Стрічка буде демонструватися в блоці, одному з блоків українського конкурсу. Перший показ буде сьогодні, завтра буде показ другого блоку для всіх, хто бажає подивитися на власні очі.
Давайте скажемо, де. Найголовніше для тих, хто захоче прийти зараз.
Звісно, кінопокази нашої програми будуть відбуватися в кінотеатрі Cinema City.
Одесити знають, де це семафорний провулок, так?
Так.
Там досить вдала локація. Ми з вами навіть, бачите, я переплутала, сказала, що чому ж так далеко, а потім е- схопилася. Ні, це майже центр міста, дуже зручно дістатися. Е- всього фестиваль триватиме по неділю, тобто кілька днів.
Чотири дні, так.
Так, і на вихідні, я сподіваюся, буде великий наплив, ті, хто відпочивають суботу-неділю. Оберіть, будь ласка, для себе саме цей захід, тому що це про сучасну Україну. Це не тільки про війну, правда ж, Кирило? Тобто ми ж кажемо про спектр, самоідентифікація українська, вона дуже різнобарвна, і вона про різне. Що, які б ще стрічки ви відзначили, от для себе, які ви відзначаєте, щоб порекомендували подивитися?
Мушу зазначити, перш за все, що не тільки про Україну, фестиваль все-таки міжнародний, тому у нас будуть і іноземні стрічки. Ми намагалися з...
Їх багато, до речі, так, я, я так зрозуміла, іноземних стрічок.
Конкретно в Одесі ми намагалися розбити умовно п'ятдесят на п'ятдесят, тобто половина програми буде складатися з українських стрічок в різних тематичних блоках, і половина – це іноземні стрічки. На самому фестивалі кількість іноземних стрічок ще більша, маю на увазі на фестивалі в Києві, зазвичай це близько вісімдесят відсотків.
Так, а що порекомендуєте подивитися? І, а, до речі, взагалі, а, сам а, от цей час, який ваш глядач проведе з кіномистецтвом, скільки займає?
Це залежить від блоку і тривалісті, але, в принципі, зрозуміло, що короткий метр, він досить різної тривалості, починаючи від одної хвилини і закінчуючи тридцятью хвилинами. Але є такий стандарт, коли короткометражні фільми збираються в добірку, в блок, більш звичний до звичайного перегляду в кіно, тому це там від сімдесяти до дев'яноста ста хвилин. Тобто це звичайний похід в кінотеатр. Для тих, в кого зовсім немає часу, у нас є два прекрасні блоки. Перший називається «Переможці» кінофестивалю, там, де так само можна буде побачити фільм Ігора, адже він отримав гран-прі на нашому фестивалі. Міжнародне журі обрало його як найкращий фільм українського конкурсу. І друга добірка, яка так і називається «Фестиваль рекомендує», де програмерки кінофестивалю нашого відбрали з усього фестивалю стрічки, які їм найбільш до вподоби. Ну, тобто це не значить, що це все інше не варто уваги, але ось такий зріз, так і називається «Фестиваль рекомендує».
Best of the best. Хоча краще, звісно, подивитися все самостійно і от цей топ для себе скласти самотужки, спираючись на свій власний інтерес. Стрічка Ігоря англійською, у мене до обох з вас таке питання. Зрозуміло, що ми транслюємо за кордон те, якими ми є. Ми показуємо себе іноземцям. І часто це мова інша, аніж та, якою ми говоримо з українським глядачем. Для вас це так? Ви, коли от е, працювали над стрічкою, ви розуміли, що так, буде, звісно, український глядач, але зараз я працюю не для нього. Чи має це значення взагалі?
Я думаю, що на саму історію це жодним чином не впливало. Тобто єдине обмеження, яке я мав, ну, якщо можна назвати це обмеження, власне, англійська мова, і це диктувало, власне, що основна, головна героїня – це іноземна кореспондентка. От, тому, власне, на саму історію це не впливає, але, безумовно, голос українських митців та мисткинь, я думаю, що має звучати не тільки українською, а й англійською мовою, хоча б тому, що це просто універсальна мова спілкування. От.
Меседжі, вони однакові чи різні?
Да. Е, я думаю, що меседж, мені, мені просто важко казати, я, я буду казати за себе, да? Е, для мене, в принципі, меседж однаковий, і це про, це про те, щоб, власне, стати, з, зробити відомою певну історію, певне місто, І розказати цю історію про те, як, яким чином, власне, і хто, да, що, власне, Російська Федерація знищує міста України, знищує цивільне населення, знищує інфраструктуру. І, власне, англійська мова допомагає у цьому меседжі, доволі очевидному для нас, якось збільшити охоплення, да, аудиторії, яка може це, про це дізнатися, це почути.
Так чи інакше, ми звертаємося до прикладу двадцяти днів в Маріуполі, і у цій студії ми багато дискутували щодо того, як стрічка сприймається у світі і як вона сприймається українцями. Зокрема, мешканцями Маріуполя. В Одесі на презентацію фільму приходили екс-маріупольці. І знову ж таки, я навіть не уявляю, що вони відчували у той момент. І що вони відчувають загалом, коли вони просто згадують про місто і про ці жахливі дні до того моменту, як вони встигли виїхати. Багато людей не встигли, ви пам'ятаєте, чому не було оголошено евакуації попросту. Люди виїжджали самотужки вже під, власне, авіаційними атаками ворога. І ми говоримо, що тут всередині для українців це, ну, надскладний контент, це ретравматизація. Да, за кордоном, напевно, це жахає, лякає, на, на, на будь-яку війну страшно дивитися, але це не їхня особистісна історія. Кирило, у нас різні мають бути меседжі всередині і зовні, чи ні?
Дуже комплексне і важке питання, якщо чесно, не берусь на нього відповісти. Єдине, що хочеться сказати, що, наприклад, той же фільм «двадцять днів в Маріуполі» в прокаті кінотеатральному став найбільш, найбільш переглянутим документальним фільмом за історію незалежності України, тому тема і інтерес серед українців до нього теж був такий же великий, як і серед іноземців.
Неймовірний, так.
Ми споживаємо величезну кількість контенту, яка так чи інакше травматизує або ретравматизує нас, і в тому числі через ем, абсолютно відкриті джерела, такі як новини і телебачення, тому важко сказати. Е, якісь, зрозуміло, що меседжі будуть зовсім не, не сприйматися і не актуальними за кордоном, якісь не будуть зрозумілі тут, але це, на, на мою суб'єктивну думку, дуже сильно все-таки залежить від того, про що ми говоримо конкретно.
А з іноземних стрічок для українців ви що відбирали? Ну, от так, якщо виділити, спробувати лейтмотив, про що стрічки іноземні?
Фестиваль є е, таким місцем, де можна побачити широкий зріз актуального короткого метру, тому е, в нас велике різноманіття тем і напрямків, і ми і намагаємось якраз тримати цю лінію, не обмежуючись темами. Зрозуміло, що у нас є, наприклад, там міжнародний конкурс, де Ми демонструємо найбільш цікаві стрічки, в тому числі фільми, які були на важливих значущих фестивалях і є актуальними на думку кіноспільноти. Але є безліч тематичних програм, там, наприклад, фільми для дітей, анімаційні фільми, може бути навіть комедійний блок. Тому теми дуже різні.
А, до речі, на анімаційні дорослих будете пускати?
Так.
Для дітей, я маю на увазі той блок.
Так. Зазвичай якраз таки діти приходять з батьками, тому ми не можемо їх не пускати.
Е, я скажу навіть навпаки, часто батьки ведуть дітей і дуже просять, будь ласка, ми дуже хочемо.
Або так.
Так, направду, інколи хочеться видихнути, подивитися таке, що нагадає час до війни, коли ми ще були такі світлі, не завантажені цією з власною внутрішньою трагедією. Про освітню програму обіцяла поговорити. Це, ну, я незвично, що кінофестиваль має ще от такий шар додатковий освітній. Про що це? Я так розумію, що це, ну, по-перше, спілкування з митцями, а по-друге, митці ще й е, намагаються поділитися досвідом, так, професійним.
Так, це, в принципі, досить практикована річ, такий інструмент неформальної освіти, коли в рамках фестивалю відбуваються не тільки кінопокази, але і, скажімо так, творчі зустрічі, лекції, майстер-класи. У нас пройде їх три в Одесі. Сьогодні вже буде такий кейс-стаді на прикладі анімаційного фільму «Маріуполь сто ночей» від Андрія Палатного. Андрій Палатний – кінопродюсер, дотичний також до мистецької формації «Дах», до Гогольфесту. Тобто людина з багатим культурним досвідом буде ділитися якраз тим, як вони працювали над стрічкою. Завтра ми поговоримо про кінокритику з кінокритиком Юрієм Самусенко, досвідченою людиною, яка працює вже багато років і зараз є головним редактором онлайн-видання Squad Magazine. До цього він працював в, в інших онлайн-виданнях.
На лівому березі, знаю.
Так, Don't Take Fake, ді ті еф Magazine.
Так.
Ну, тобто людина, як він поділиться якраз своїм баченням процесів кіножурналістики, кінокритики, відмінністю. Можливо, хтось зацікавиться або хтось хоче стати кінокритиком чи писати про кіно і не знає як. Якраз таки це гарна нагода.
В Україні є кому писати про кіно? Перепрошую, що я вас перебиваю.
Чи є кому?
Ага.
Ну, виходить, що є.
Кінокритики є в Україні? Дивіться, просто приходять до нас театрали, ну, наші, принаймні, одеські, і не тільки. Вони кажуть, що про театр взагалі нікому в, в одеському регіоні писати.
Про це буквально недавно спілкувалися в Харкові з на радіо «Накипіло», ведучий якого також дотичний до театру, і він якраз сказав навпаки, що ну добре, я розумію, що про театр у нас є кінокритики театральні, а от з кіно у нас біда. Тому <laughs> я думаю, що можна сміло запрошувати театральних критиків з Харкова для того, щоб вони висвітлювали театральні процеси в Одесі.
Клас. І на, на вашу освітню програму також, щоб, щоб вчилися, щоб молодь вчилася.
Так, в тому числі.
Ігор, кінокритики важливі для кіномитців? Вони потрібні, це потрібна каста взагалі.
Безумовно, мені здається, що у нас якраз з цим, принаймні мені так здається, добре, із кінокри... з кінокритикою, з кінокритиками, кінокритикинями. Тому мені якраз здається, що я не поділяю думку, що у нас з цим проблема. У нас, мені здається, є дуже хороші автори та авторки.
Критикували ваше кіно?
Е, да,
У повному сенсі цього слова. Не компліментарно, а так прям критикували?
зокрема, теж. Да, і погоджуюсь повністю.
Серйозно, влучно?
Да. Да, мені здалося, що да. Те, що я читав, власне, те, що я читав.
А поділіться якимось епізодом, будь ласка.
Е, ну, це було, власне, про те, чи про етичність використання несправжніх голосових повідомлень і про етичність використання м- взагалі такого певного е, в синопсисі використання фрази, що це... Тобто, в синопсис, прочитавши синопсис, можна подумати, що це йде мова про дійсно справжні, справжні записані голосові повідомлення, тоді, да, да, тоді, як це, тоді, як вони мають лише частково документальну основу.
Я про це і запитала, так, теж, подумавши так.
От, власне, про це теж писали.
Часткова документальність – це дуже зручний хід. Знаєте, можна пояснити все. Ну, частково документально.
Ну, да, да, да. Тому і користуємось, да.
Е, тому критики всі йдуть поки що дивитися ще раз стрічку і змінювати <laughs> своє ставлення. Так? Е, давайте підсумовувати. Ще є кілька днів. Сьогодні просто старт. До п'ятниця, субота і неділя. До неділі є можливість потрапити на Київський міжнародний кінофестиваль короткометражного кіно. Я сподіваюся, що ви обов'язково приїдете ще раз в Одесу, але, напевно, ну, деякий час зробити перерву, тому треба скористатися зараз цією можливістю, аби побачити е, найкращі взірцеві е, стрічки, які відібрали люди, які на цьому розуміються. Ми довіряємо, так? Освітня програма, анімаційна програма. До речі, вона дуже так е, страшно називається «Анімаційні страшилки». Це теж про, про якісь будні війни чи ні?
Ні, це якраз таки анімація для дорослих.
яка може іноді налякати. Але для людей, які хочуть дійсно налякатись, досить унікальна подія взагалі для України, і для нашого фестивалю, і для Одеси. Це якраз показ короткометражних робіт Девіда Лінча. Там буде дійсно страшно.
До речі, до речі, я хотіла вас питати, чому Лінч? Ні, все зрозуміло, але, можливо, тут є якийсь підтекст особливий.
Нам цікаво показувати, що короткий метр – це не тільки там студентське кіно або аматорське кіно, а і форма, до якої час від часу повертаються режисери протягом всієї своєї кар'єри, дехто присвячує себе повністю короткому метру е, все життя. І також показувати, що і, і знані, великі, всім відомі режисери також використовують цю форму. Тому е, в різні роки ми показували різні добірки. Цього року це нам пощастило мати можливість показати фільми саме Девіда Лінча.
Якщо я помиляюся, виправте мене, Лінча е, називають іконою е, в режисерському форматі, тобто ікона режисерських робіт, коли е, страшне не показується буквально через страшне.
Ігоре, ти як режисер, <laughs> можливо.
Я сподівався, що не мені відповідати.
Яка думка, пане режисере, у вас з цього приводу?
Ну, я думаю, що це питання більше до Девіда Лінча і до тих, хто вважає його ікону. В сенсі, що мені здається, що він скоріше про якесь таке незрозуміле та фантомне, і я не впевнений, що таке формулювання точне, яке ви використали. Але в будь-якому випадку приходьте, приходьте сьогодні дивитися, сьогодні і, власне, по неділю програму кінофестивалю KISFF, і, зокрема, і ретроспективу Девіда Лінча, і ви самі прийміть рішення, що це для вас, хто він для вас.
До речі, не, мене не слухайте, я ж не, не кінокритик. Я десь почула і відтворила, а хотіла вашу фахову думку почути. Е, над чим працюєте, Ігорю? Оце наостанок, що я спитаю у вас. Це моє улюблене питання про плани. Але е, я думаю, що ви не про плани скажете, а про те, що от прямо зараз працюєте над...
Е, пишу дуже довго, застрягши сценарій короткометражного ігрового фільму про двох інструкторів з тактичної медицини, про, власне, такий тренінг з тактичної медицини для цивільних. От, але це такий, для мене здається, що процес, який може затягнутися і вже затягується, тому поки пишу.
Угу. А це потенційний е, призер наступного кінофестивалю.
Звичайно.
Не одного, до речі. <laughs> Я вам цього бажаю. Я дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Я дуже хочу, щоб ви провели і найефективніший час в Одесі. Я думаю, що, що так воно і буде. Єдине, що вам може завадити, це повітряні тривоги, але це наша буденність і реальність. Ми вже звикли до цього. Точно знаю, що з цим і в кінотеатрах в Одесі, і у організаторів завжди все впорядковано, всі знають, куди йти, яка, який проміжок часу треба сховатися, чи можна потім повернутися до зали. Тому Ну, ідеального, ідеальних вам показів, ідеальних днів в Одесі.
Дякую.
Кирило Марікуца і Ігор Бабаєв були гостями цієї студії. На вихідних обов'язково плануйте, або навіть сьогодні-завтра плануйте похід на Київський міжнародний фестиваль короткометражних фільмів. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.